Про піст. Не лише фарисеї цікавилися, чому Ісус бере участь у такому бенкеті з митарями і грішниками, але й учні Іоанна Хрестителя приступили до нього і також про це запитали. Учні Іоанна тоді постили, бо саме закликали людей покаятися і вступити в прийдешнє царство. Тож вони запитали, чому люди Ісуса не постили також. Ісус відповів їм, що Його царство подібне на великий бенкет, цього разу на весільний. Оскільки цар був тут присутнім, не личило ні йому, ні його учням постити. На весіллі люди радіють і їдять, а не сумують чи постять. Однак Ісус таки знав, що прийде час, і люди Його зречуться, тому додав: надійдуть дні, коли заберуть молодого. Потім Він описав зв'язок між своїм проповідуванням та проповідуванням Іоанна Хрестителя. Іоанн був реформатором, він шукав способу змусити людей покаятися, тоді як вони загрузли у звичаях юдаїзму. Ісус, однак, не мав наміру латати стару систему, наче пришивати латки з нової тканини до старої одежі, яка тоді розірветься, чи наливати вина нового у старі бурдюки, які через це розтріснуться. Він мав на меті принести щось нове. Він прийшов, щоб вивести людей із юдаїзму у царство, основою якого є він сам і його праведність. Справжню праведність не збудуєш на законі і фарисейських звичаях. Влада Ісуса над смертю, уздоровлення кровотечевої, воскресіння дочки начальника синагоги. У цій частині описуються два чуда. Один начальник із синагоги, мабуть, у Капернаумі, на ім'я Яїр, у Марка і Луки підійшов до Ісуса і попросив, щоб він зцілив його доньку, якій було всього дванадцять років. Вона тільки що померла, сказав Яїр, але він вірив, що Ісус може дати їй життя. В інших Євангеліях батько сказав, що вона помирала, але не була ще мертвою.
Цю очевидну розбіжність можна пояснити тим, що поки Ісус розмовляв з Іаїром, хтось прийшов від його дому і сказав, що дівчинка померла. Матфей не згадав такої деталі, а тому включив інформацію про смерть дівчинки у саме прохання Яїра. Коли Ісус підвівся і пішов до доньки Яїра, його зупинила жінка, яка зцілилася, коли у своїй глибокій вірі приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі Ісуса. Цікаво, що тривалість її нездужання на кровотечу відповідала віку доньки Яїра дванадцять років. Формально ця жінка була нечистою. Ісус зупинився і мовив до неї: "Дочко", пестливе ім'я дівчам, також пестливе, що слово подібне на українське дівчинка. Він сказав, що віра спасла її. Безсумнівно, що Яїра усе це мало підбадьорити, бо він також сильно вірив у Ісуса. Коли ж вони прибули додому начальника, Ісус побачив там сопільників і юрбу схвильовану, яка вже зібралася, щоб оплакувати утрату сім'ї. Вони думали, що дитина мертва, бо коли Ісус сказав, що дівча лише спить, вони насміхалися з нього. Ісус не заперечував, що фактично вона була мертвою.